Вітаю! З вами Шевчук Помічник, і сьогодні поговоримо про послугу з управління багатоквартирним будинком. У квітні оболонці отримали платіжки з так званими оновленими тарифами. Обіцяного скасування немає й близько. Тарифи, підняті в березні до понад дванадцяти гривень за квадрат, залишились. Начальник Київської міської військової адміністрації лише тимчасово зменшив їх до десяти гривень п'ятдесяти копійок. І то виключно на період воєнного стану. В електронних кабінетах мешканці досі бачать завищені суми, без жодного перерахунку. Реальні цифри сховані у паперових квитанціях або в розділі фактичної оплати. Це не плутанина, це відверта неповага до людей. Договори з керуючою компанією не видаються. Офіційна причина – доопрацювання. На практиці мешканці залишаються без юридичних гарантій і з тарифами, які не мають нічого спільного з якістю послуг. Чиновники грають у мовчанку. Жодних роз'яснень, жодної чіткої відповіді. Повна тиша. Чекаємо дій, роз'яснень, нових договорів із чітко прописаними умовами. На цьому все. Гарного вам дня та позитивних емоцій. До зустрічі у наступних випусках.